Хочу говорити про місце, яке досить відоме, воно говорить про надзвичайне щастя. Чи приходить вам щось на думки, коли ви чуєте про надзвичайне щастя? В Матвія, в 5 розділі, там написан перелік блаженних. Блаженні – це люди найвищого ступеня щастя. Ну, так пояснюється слово блаженні. Але я не буду все перечитувати, я хочу зачитати одне місце з Писання, яке буде говорити нам про один вид цього самого блаженства. Тут написано наступне, 5 розділ, 8 віршик. «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Коли я читаю цей вірш, я задаю відразу собі декілька питань. Я хочу їх разом з вами задати і разом з вами розібрати. Написано «блаженні чисті серцем». Виникає питання, скільки потрібно зробити стірок, щоб воно стало чисте. На якій швидкості віджимати, при якій температурі, яка вода повинна бути. М'яка, не м'яка, додати сіль, не додати. Але тут про інше. Тут не про одіж, тут не про ті речі, які можна відіпрати, коли вони брудні. Тут говориться про наше серце і про серце не фізичне, яке б'ється, а про серце там, де знаходяться наші думки, наші цілі, наші бажання, там, де знаходяться наші страхи, переживання, навіть віра наша там знаходиться. Навіть те, що ми віддаємо Богу або навпаки лишаємо собі, все воно там, в тому серці знаходиться. І Ісус, це слова Ісуса, які чули учні, чув народ, який був поряд, Він сказав: блаженні чисті серцем. Я не знаю, чи виникло питання у тих людей, як виміряти чистоту серця, у мене воно виникло. Дивіться, я хочу бути блаженним, я вірю, що ви також хочете бути блаженні. І написано в Слові Божому, навіть в відкритті, там теж перераховуються деякі риси блаженної людини. І кожній церкві, коли давав Ісус Христос відкриття через Івана, Він говорив, що навіть ті, що перемагають, ті будуть сидіти на престолі Його. І це також блаженні. Уявіть собі, є престол, на якому сидить Ісус Христос, наш Господь Бог. І той, хто перемагає, перемагає де? На війні. А на якій війні? На духовній. Той може сісти на престолі Господа. Я не знаю, як це буде відбуватись, бо мій фізичний розум цього не розуміє. Ну, уявіть, перемогло там 50 тисяч людей, вони по очереді будуть сидіти, чи там настільки великий престол, що вони всі разом сядуть. Але я про це не думаю. Мені достатньо того, що Господь каже, нагорода буде настільки велика, що престол, який готовив Отець для Сина свого, як переможця, як того, хто забрав у смерті ключі і забрав жало смерті.
Для нього, і якщо ми будемо перемагати, ми зможемо отримати цю нагороду. Але повернемось до чистих серцем, бо вони Бога побачать. Дивіться, Слово Боже, воно навіть коли не говорить про протилежні речі, воно дає нам натяк про це. Якщо Слово Боже каже, що блаженні чистим серцем, бо вони Бога узрять, то ми повинні, як люди розумні, скласти 2 додати 2, то буде 4. Якщо чисті серцем Бога побачать, то нечисті не побачать. Не потрібно це писати, це потрібно розуміти. Якщо моє серце, воно сьогодні не чисте, якщо моє серце сьогодні брудне, можливо, там є щось, що заважає Господу проявлятися в моєму житті, то вирок буде досить невтішний. Я можу не побачити Господа. Звісно, на землі не всі бачать Господа, хоча Він скрізь. Псалмопівець Давид, він говорив, куди б ти я не глянув, куди б я не подивився, скрізь оточуєш ти мене. Ну, це потрібно розуміти і бачити, що Господь нас оточує. Але тут говориться про вічне. Там, де після смерті людина може побачити Господа. Але давайте я задам питання, яке задаю собі, і ми разом порозмірковуємо. Перше питання я вже задав, як оприділити, як вирішити, чи в мене чисте серце, чи ні. От які думки вам приходять, коли ви чуєте, моє серце зараз чисте чи ні? Як ви можете виміряти це? Як ви можете сказати впевнено або не впевнено, я так думаю, або я певен, або я вірю, або я знаю, що моє серце чисте? Звісно, наступне буде питання, на основі чого ти це знаєш? На основі чого я це розумію і хто мені дає цю впевненість? І давайте повернемось до Слова Божого, яке каже такі слова. Ми зачитаємо місце Писання, яке буде нам говорити деяку відповідь на те, як зрозуміти, чи серце моє чисте, чи ні, чи потрібно його очищувати, чи воно достатньо чисте. Я зачитаю 45-й псалом, це книга псалмів, тут буде 45-й псалом, і я його зачитаю з другого віршу. «Бог наш притулок і сила, швидка поміч у нещастях. Тому не убоїмося, хоча б похитнулася земля, і гори сунулись у глибину морів. Хоча б шуміли, пінилися води, здригалися гори від їхнього хвилювання, річкові потоки веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього, Бог серед нього. Воно не захитається, Бог підтримує його на зорі. Загомоніли народи, захиталися царства, а він подав свій голос, і розтанула земля. Господь сил з нами, Бог Якова, твердиня наша». Давид дає відкриття, як зрозуміти, що моє серце чисте. Він описує, хто є поряд з ним, хто дає впевненість бути спокійним, хто дає впевненість в тому, що що б не було. Він навіть такі, знаєте, досить слова такі яскраві приводить, каже, навіть якщо захитається Бог підтримує на землі. Навіть якщо все навкруги захитається, навіть якщо все здригнеться, відразу приходить місце Слова Божого, коли Мойсей зустрічався з Господом, як дрижала земля, як народ прийшов в страх і каже Мойсеєву, ми відійдемо, а ти говори з ним. І коли ця присутність під час присутності Божої, присутність людини дає їй можливість спокійно бути, спілкуватись, це є впевненість в тому, що моє серце чисте. Це є одна із впевненостей того, що я можу бути поряд з Богом, і Він поряд зі мною. Написано, загомоніли народи, захиталися царства, а Він подав свій голос, і розтанула земля. Уявіть, якими такими яскравими речами описує Давид присутність Божу. Чи відчували ми коли-небудь таку присутність в своєму житті? Чи було в нашому житті таке, що ми відчували, що якби зараз Господь явився мені, то було б те, що написано тут, розтаяли гори, гомоніли народи, щось відбувалося, але я розумію, Господь поряд зі мною. Ви знаєте, в моєму житті було таке декілька разів, але мені було не радісно, мені було страшно. І знаєте, чому було страшно? Бо я відчував, що я не готовий зустрітися з Богом. Я відчував, що якщо в цей день, в цей момент я зустрінусь з Богом, буде багато питань до мене, а в мене не буде жодної відповіді. Я розумів, що якщо зараз моє життя закінчиться, це були моменти, коли я дійсно міг втратити життя на цій землі, і думки, вони дуже швидко літали в голові, ти задаєш собі питання, якщо зараз я зустрінусь з Богом, чи буду я радий, чи буду я задоволений, чи буду я щасливий? І на всі питання була відповідь «ні». Я навіть не думав, бо я розумів, що ні. І ця впевненість, що я тоді не був готовий, вона спонукала щось робити. Повинна бути впевненість протилежна, коли я говорю «так, я готовий». Ви знаєте, я помітив собі таку річ, я постійно говорю, що коли прийде той час, коли прийде Ісус Христос за церков'ю, я буду готовий. Ви так говорите собі чи ні? От я не знаю, звідки ця думка береться, але я собі кажу, він завтра не прийде точно, і він не прийде через місяць. І я впевнений, що я не помру завтра, я впевнений, що я не помру через місяць. Це значить, в мене є час приготуватись. І я задаю собі питання, звідки в тебе така впевненість? Бо Слово Боже такому не вчить. Слово Боже ніде не говорить, що я можу знайти десь місце Писання, яке скаже, слухай, сьогодні ти не готовий, через місяць ти будеш готовий. Або через неділю. Воно каже, будьте готові кожен час. Як зрозуміти цю готовність? Ми знову повертаємось до того питання, яке я задав, як зрозуміти, що моє серце чисте? Як зрозуміти? Перша відповідь, яку я хочу вам сьогодні сказати, це совість і мої почуття перед Богом. Написано, якщо совість ваша вас засуджує або не засуджує, тим самим ви розумієте, яке ви маєте відношення до Бога. Коли ми відчуваємо, що в нашому житті наші вчинки нас засуджують, то тим більше засуджує їх Бог.
Якщо я можу стати на коліна перед Богом і з чистим серцем, з чистою совістю сказати: Господь, якщо ти через хвилину прийдеш, я радий буду зустрітися з тобою, то моя совість чиста. То мене нічого не засуджує, і дійсно в мене в серці мир і серце чисте. А якщо я не можу цього сказати, якщо я говорю: Господи, не вздумай прийти через хвилину. Не потрібно. Дай мені ще декілька хвилин, щоб я покаявся. Можливо, усвідомив своє становище. Можливо, глянув на себе через Слово Боже. Це підказує, що з серцем щось потрібно робити. В серці повинні відбуватися якісь речі. Друге, що може допомогти серцю стати чистим, це Слово Боже. Дивіться, коли ми дивимося на одіж, як ми розуміємо, що вона брудна, її потрібно випрати? Вона має інший колір, вона має якісь п'ятна, вона має якісь відтінки. Десь уже вигоріло на сонце, десь в плямах, десь ще щось. Ми розуміємо, іноді запах навіть є, так, в одежі. Ну, достатньо поїхати десь на природу, запалити кострик, і ти відчуваєш, що одежа немов би чиста, а запах є. І ти можеш приїхати з природи, ти вже не там, не біля кострища, але одежа вже має інший запах. Ці речі, вони дають нагадування нам, що потрібно їх випрати. Да? Потрібно почистити, постирати, порошка додати, щоб інший запах був, інший вигляд. Серце, воно потребує такого самого аналізу. Я відкриваю Слово Боже, читаю, що там написано, і задаю собі питання. Я знаходжу щось, що або виправдовує мене, або навпаки засуджує. Якщо щось в Слові Божому мене засуджує, значить мені потрібно щось робити з цим. І написано, що Слово Боже, воно говорить до нашого серця Духом Святим. Бо людина, яка читає Слово Боже і Дух Святий не працює, вона читає історію. Вона не читає Слово від Бога, вона читає історію про події, які були. Жив Ісус Христос, жили царі, було те, було те, післання писали якісь там люди. І воно не торкається сердець. А коли Дух Святий починає діяти над Словом, починає говорити в моє серце, то ці слова, вони починають мені вказувати на моє становище. І я читаю, тут я був неправий. Тут написано, читаю, відкриваю Галатів, читаю, які повинні бути плоди. Пам'ятаємо, да, в Галатах, 5 розділі. Які повинні бути плоди у людини, яка живе по духу. І я починаю читати і помічаю, а в мене цього немає. А це тільки чуть-чуть проявляється. А тут я не так себе веду. І я розумію, що мені потрібно щось робити з цим. Я розумію, що мені потрібно занурювати Слово Боже і починати виправляти своє становище. Бо інакше я не готовий. Інакше як бути впевненим, що моя зустріч з Господом то не буде чимось тяжким для мене, або не буде, як в Слові Божому написано, відійдіть від мене.
Ви знаєте, диявол сьогодні прикладає максимум зусиль, щоб ми мали впевненість в тому, що ми встигнемо. І я певен, що кожен із нас це відчуває. Якщо ви скажете, що в вашому житті цього не відбувається, ви будете обманщиками, тому що диявол приходить і каже, ти встигнеш, ти нічого поганого не зробив, ти ще встигнеш покаятись, вечором буде служіння, помолися. І ми так протягом дня збираємо, збираємо, і ми немов би самі собі даємо таку впевненість, що я доживу до вечора. А написано в Слові Божому, Ісус Христос своїми устами сказав таке неприємне слово людині, яка була дуже впевнена. Він сказав, безумний. Безумний. Уявіть собі, що я протягом дня роблю якісь речі, не приходжу до Господа, не каюсь, не шукаю Його лиця і чую, безумний, глупий. Неприємно, скажіть. Мені було б неприємно. Але Слово Боже, воно ці місця дає для нас, щоб ми зосередили увагу на собі. Не на тому, що все добре, і Бог явить милість, і Бог дасть можливість покаятись. Я, до речі, чув таку думку, не те, щоб я з нею не згоден, але я вважаю, що ця думка, вона дуже небезпечна для віруючої людини. Є серед віруючих думка, що якщо Господь нас спас, то Він не дозволить мені загинути в цьому світі. Тобто я вже вибраний. Ні, це не та думка, що я можу що завгодно робити, і я піду в царство. Ні, це та думка про те, що коли настане мій час зустрітись з Богом, то Бог обов'язково мене підготує до зустрічі з Ним. Знаєте, в чому небезпека цієї думки? Людина може почати лицемірити. Людина може почати розслаблятися, будучи впевненою, що що б я не робив, за півгодини до зустрічі з Богом, Бог мене зупинить, дасть мені покаяння, приведе потрібних людей, чи по телефону, чи в житті я зустрінусь. Я покаюсь і щасливий піду на небо. Диявол це може використати проти нас. Якщо ми будемо так думати, якщо ми будемо налаштовувати своє серце, своє життя і думки на те, що в мене вийде, я зможу, диявол може зіграти і не вийде, і не зможе. Я нещодавно говорив на цьому місці проповідь на тему покаяння. І що гріхи, вони не проходять безслідно. І ви, хто був уважний, ви пам'ятаєте, там було 4 випадки. І всі ці 4 випадки, вони мали наслідки в нашому житті. І будуть мати. Там описувались наслідки Давида, наслідки Саула, наслідки Мойсея. Я не говорив, але наслідки в Петра були після його відречення. І багато місць в Слові Божому, які показують, що якщо я згрішаю, наслідки будуть, але там є місця, які кажуть, що людина, яка згрішає і не слухає Бога, вона в якийсь момент може втратити спасіння.
Просто в якийсь момент Господь приходить і забирає спасіння і каже, я відринув її. Тобто Бог перестав вважати цю людину своєю дитиною. Найстрашніше, що може бути в житті віруючої людини, коли Господь відмовляється від мене. Уявіть собі дитину, яка доволі доросла, виросла з батьками, немов би все було добре, закінчила школу, пішла навчатися, потім почала таке робити, щоб батьки вимушені відмовитись від своєї дитини. Ну, навіть виглядає як історія дивно. Можливо, ви чули такі історії, я не чув, але це було б дивно. Але Господь, дивлячись на нас, Він дає нам можливість виправлятися і зростати. І коли ми не виправляємося і не зростаємо, ми можемо бути відкинуті Богом. Бог може закрити можливість покаятись. Друге, на що я хотів звернути увагу, коли я розумію, що моє серце нечисте, коли воно потребує звільнення, коли воно потребує, щоб, як написано в Матфія, як я читав в 8 вірші, я не блаженний, бо моє серце нечисте, я Бога не можу побачити. Що робити? От я усвідомив, я відчув, Слово Боже мені про це каже. Що робити? Перш за все каятись. Перш за все каятись. Не чекати вечора, не чекати ранку, не чекати, коли я в себе по розпорядку дня буду молитися, а в той же момент, коли я це відчуваю, Дух Святий, він іноді приносить думки в самий, здається, по-людськи непідходящий момент. Я не знаю, чи у вас таке було, я поділюся таким, не мов би таємним, але нічого там таємного немає. Я іноді приймаю душ, і мені приходять думки за речі, за які я не каявся з минулого життя. Я іноді дивуюсь, чому саме коли я душ приймаю, чому там не коли я прокидаюся або не йду кудись. Знаєте чому? Тому що я повинен в цей момент покаятись. Не чекати, поки я вийду з душу, поки я одягнусь, поки я там поїм, прокинуся, зуби почищу. А вдруг не буде цього поки. Або в цей час лунає сирена, летять ракети, і одна із них може прилетіти в мій будинок. А Бог саме Духом Святим в цей момент каже тобі, згадай то, що було в твоєму житті. Чи було у вас таке? Їдете в транспорті, можливо, в магазин заходите, і тут приходить думка, щось було не так. І здається, я про це не говорив Богові. Здається, не просив у нього пробачення. Бог дає це нагадування, щоб ми цього зріклися, лишили там. Щоб коли прийде той час прийти до Бога, не було за це стидно. І ми повинні не відкладувати, ми повинні відразу це робити. Бо може прийти момент, коли Господь скаже, чи достатньо в тебе віри, чи достатньо в тебе сили, чи достатньо ти мав тої оливи, коли я буду йти, щоб ти міг не тільки почати, знаєте, як підпалити, але йти і світити, і було про запас. І це питання, воно може застати зненацька. Знаєте, що саме цікаво, що Коли Слово Боже порівнює вірних і невірних, воно досить часто їх ставить поряд. І коли читати Слово Боже, можна зрозуміти, що людина не завжди побачить різницю. Два приклади вам приведу. Перший приклад про 10 дів, а другий приклад про посіяне зерно. Коли диявол вночі прийшов і підсіяв плевели, кукіль. І людина не бачила того, не розуміла. Зрозуміли, коли вже прийшло, виросло і побачили, що там є щось непотрібне. Але був час, коли воно росло разом, сходило, його поливав дощ, світило сонце, і не було зрозуміло, що корисне, а що ні. Це говорить про те, що якщо я не буду пильнувати на Слові Божому, я можу вважати, що зі мною все добре. Біля мене є брати, сестри, в них все добре, вони моляться, через них діє Господь. Я не мов би десь поряд, і через мене теж діє Господь, я теж молюсь. Але Слово Боже каже, коли прийде час відрізнити добре і погане, може вийти так, що я не серед доброго. Що мої вчинки, моє життя, моє серце, воно далеке від святості Божої. Я сьогодні хочу говорити не про те, що ми, знаєте, втратили і в нас немає надії. Ні, я саме про інше. Ми повинні зосередитись на тому, яке моє сьогодні серце, що в ньому відбувається, з якими думками я прокидаюсь, з якими думками я йду на служіння. До речі, я сьогодні з цікавими думками йшов на служіння. Знаєте, диявол намагався зробити так, щоб я втратив мир, виходячи з дому. І я дивуюся, як у нього це виходить. Тому що, коли я збирався на служіння, в мене був гарний настрій, я співав пісні християнські, ходив собі, підіймав настрій, читав Слово Боже. І за 20 хвилин до того, як вийти, все змінилося. Все змінилося. Я не буду розказувати подробиці, але виходячи з дому, вже була боротьба, з яким серцем я буду йти на служіння. Диявол намагається, коли він розуміє, що ти десь будеш використовувати Слово Боже, коли ти будеш говорити, читати, молитися, перебувати в єднанні з Богом, він намагається зробити так, щоб цього єднання не було. І я певен, якщо ви проаналізуєте сьогоднішній день, в вашому житті також були ці намагання. Диявол, він приходить до кожного і намагається це єднання з Богом розірвати. Колись тут було нічне служіння, і на цьому нічному служінні було видіння від сосуда Божого. Видіння було таке, можливо, ви не були і не чули, не знаєте. У кожного віруючого брата і сестри є єднання з Богом. І це, знаєте, як електромережа проведена такий свого роду як кабель або провід нашої мови.
І от люди деякі самі порозрізали ці провода. Ну, вони їм заважали, бо людина хотіла ходити і більше мати простору, а цей провід, він умовно тримав її на якомусь радіусі. А якщо ти далі відходиш, він натягується і ти не можеш відійти. І людина доставала ножиці, перерізала і ходила де хотіла. Приходив час до цієї людини, вона розуміла, що їй потрібно мати це єднання, бо немає сил. І людина приходила і в'язала просто вузлик. От розрізали шнур і потім просто вузликом зв'язали. Він немов би зв'язаний. Але проблема в тому, що він зв'язаний, але не передає сигнал. Бо ми розуміємо, да, хто хоч трішки розуміється з електрикою, там потрібно зв'язувати не провод, а спаювати те, що було розрізано. І от Бог каже, вони немовби повернулися, але сили вже немає. Єднання з небом немає. Як мені зрозуміти, що в моєму житті такого немає? Знову ж дивитися в Слово Боже, дивитися в своє серце. Коли я молюсь, я отримую відповідь. Коли я кличу до Бога, я маю впевненість, що Бог почув. Знаєте, є дві різниці, коли я кличу до Бога і не отримую відповідь, і я не розумію, почув Бог чи ні. І коли я кличу до Бога, я отримую ні, але розумію, що це відповідь. Тобто я прошу щось у Бога. Наприклад, я захворів, прошу зцілення. І Бог каже, ні, ти повинен пройти це випробування. Ти повинен подумати, переосмислити і так далі. Дійсно, в мене в житті таке було. І дійсно Бог підтверджував, що я повинен був пройти через цю хворобу. Але я не отримав відповіді від Бога, Він мене не зцілив на другий день. Але це була відповідь. Він каже, ні. Людина, яка не близька з Богом, вона не буде розуміти, Бог відповів чи ні. Чи він просто не почув. Це розуміння, воно повинно бути в нашому житті. І я сьогодні хочу разом з вами молитися, щоб коли я читаю Слово Боже, коли, такі прості слова, блаженні чисті серце. Ну нема нічого складного. Достатньо мати чисте серце і бути блаженним. Але коли я задаю собі питання, Господи, чи сьогодні серце моє чисте? Чи сьогодні я блаженний? Бо якщо вникати в Слово Боже і розуміти, хто такі блаженні, то це люди, які завжди радіють, люди, які непрестанно моляться, тобто завжди моляться, люди, які знаходять сили в будь-яких обставинах, люди, які мають довготерпіння, терпіння, смирення, кротість і так далі. Це блаженні люди. Слово Боже про це говорить. І якщо я спочатку думаю, що моє серце чисте, я блажений, то я починаю читати далі і занурюватись, і ставити собі відповідь. Це в мене є, а цього в мене нема, а цього в мене ніколи й не було. І коли я це чесно роблю сам собою, в мене приходить час прийти до Бога і сказати: Господи, оцього мені не вистачає, в цьому мені потрібно зрости, а в цьому я ще недосконалий, поможи мені. Я хочу, щоб ми сьогодні обійшли себе, обійшли своє серце, обійшли свої думки, розум і відчули, чи достатньо в мені тої чистоти, яку хоче бачити Господь.
І я вірю, якщо ми будемо це щиро говорити Господу, Давид колись казав, він не був певний, що його серце чисте, але він казав: Господи, обійди моє серце, обійди мої шляхи, глянь, на якому я шляху знаходжусь. І якщо щось не так, то виправ мене. Бо він цього бажав. Можна просто думати, що все добре, і не просити Бога перевірити нас. Ви знаєте, перевірка Божа – це складний час. Ну, Бог не приходить і не каже, ну, брат, в тебе все добре, сестра, в тебе все погано. Ні, Він заводить в обставини, в яких ти помічаєш, чи все добре в тебе, чи ні. Коли ми кличемо, Боже, прийди, перевір мене, як сьогодні брат молився, то коли ми кажемо спали, він спалює. Коли він каже забери, він забирає. Коли ми кажемо руки, ноги, то є твоє, він зробить так, що то буде його. Ти не зможеш робити те, що робив раніше. Ти будеш робити саме те, що хоче Господь. Оце називається перевірка від Бога. Коли Він приходить і починає робити те, що потрібно йому, а не те, що потрібно мені. Але я, як людина, можу не підкорятися, мені може бути боляче, неприємно. І саме в цьому є смиріння, довготерпіння, кротість. Саме в цьому вони проявляються. Давайте станемо на наше коліно, попросимо Бога сили, попросимо мудрості. Господи, вкажи, яке серце в мене сьогодні. Чи достатньо воно чисте, чи ні. Отець Небесний, стоїмо перед Тобою, просимо Твоєї мудрості, просимо, Господь, світлом Твоїм через Слово Твоє. Дай сьогодні зрозуміти, в якому становищі наше серце. Дай сьогодні бути чесним перед собою, перед Тобою, Господь. Бо ми хочемо бути блаженні, ми хочемо наслідувати Царство Боже. Ми хочемо мати зустріч з Тобою, а Слово Твоє, воно каже, в кого серце нечисте, той не побачить мене. А ми хочемо побачити Тебе, ми хочемо зустрітися з Тобою, Батьку наш. Ми хочемо бути спасенними, дійти до того вічного городу Єрусалиму, Господь. І я сьогодні благаю Тебе, допоможи мені зрозуміти, допоможи мені побачити на основі Слова Твого, яке сьогодні в мене серце, які сьогодні в мене шляхи, які сьогодні в мене думки. Чи не засуджуєш Ти їх, Господь? Чи одобрюєш Ти те, що роблю я? Чи маю я добру совість, добрі вчинки? Чи маю я ті плоди Духа, про які говорить Слово Святе? Чи маю я ті діла віри, які повинні бути сьогодні віруючої людини, Господь? Допоможи мені це зрозуміти. Допоможи самому переглянути своє життя, переглянути свої думки, Господь, занурити Слово Твоє, бути щирим, Господь, не обманювати себе, не обманювати Тебе, бо Слово Твоє, Господь, воно є світильник, воно є світло, яке освітлює, воно покаже, Господь, що, можливо, в серці моєму зайве, що, можливо, в серці моєму має бруд, і потрібно, Господь, омитися кров'ю святою, отримати освячення, очищення, Господь, І я знаю, що тільки кров свята, тільки ім'я Ісуса, воно може дати цю свободу. І я сьогодні благаю Тебе, освячуй народ свій, освячуй церкву, освячуй наречену, Господь, щоб ми були чисті, святі, покірні, щоб ми мали смиріння, Господь, щоб в нас менше було свого я, а більше Твоєї волі, покори Тобі, наш Батьку. Я хочу, щоб Ти любив і ми любили Тебе. Я хочу, щоб воля Твоя, вона звершувалася в житті моєму, в житті народу Твого, церкви Твоєї, Господь. Допоможи нам бути Твоїми, допоможи нам виконувати Слово Твоє сумлінням, щиро, від чистого серця, Господь, щоб були бажання, які угодні Тобі, які підкоряються волі Твоїй, Господь. Допоможи нам в цьому. А якщо є що зайве, якщо є те, що не потрібне, якщо є те, що сьогодні не дає бути чистим, не мати чисте сумління, то забери геть, Господь. Освяти, омий, очисть, виправдай ім'ям Ісуса, кров'ю святою омий, Господи. Хай наречена Твоя буде чистою, хай ми будемо освячені, готові на будь-який час мати зустріч з Тобою. Я прошу в ім'я Ісуса, щоб в кожного на цьому місці, на тих, хто є дітьми Твоїми, була впевненість, що ми є діти Твої, що ми є чисті, що ми є, Господь, не прив'язані до цього світу, що цей світ не має влади над нами, Господь. І ми маємо сили перемагати бажання плоті, маємо сили перемагати ті спокуси, які сьогодні дає диявол, які дає цей світ, Господь. І ми маємо бажання йти за Тобою, слідувати за голосом Твоїм, слідувати туди, куди веде рука Твоя, куди вказуєш Ти. Допоможи, Господь. Я хочу, щоб кожен із нас був дійсно з чистим серцем, щоб це серце, воно дійсно належало Тобі, і в цьому серці був жертовник Твій, і на цьому жертовнику горів вогонь Духа Святого, який буде діяти, який буде давати сили, буде рухати нас вперед. Допоможи, Батьку, віддаю все в руки Твої, в надійні руки, і благаю Тебе, не полишай нас, Господь, не полишай світлом Твоїм, мудрістю Твоєю, Духом Святим керуй, направляй погляд, направляй серце, направляй кроки наші, Господь, щоб вони були до Тебе, а не від Тебе. В ім'я Ісуса, нехай буде Тобі слава, честь і хвала, єдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.